Філіп, а ти давно грав в Minecraft?
Ну, не ну, рік тому, може, десь.
Треба гріфер просто.
Ага. Саня, ти недавно, да, прям?
А, ні.
Ну, з Назарету то трошки.
Місяць десь, да?
Таке ж трошки.
Ну, по нашим костюмам видно, що ми жодного разу не грали в нього.
Ми робити будемо?
Давай, все.
Погнали, давайте, представляйтесь по черзі, хто перший почне.
Давай отак Роман, Алексов і Тремба, вони якраз так по кругу йдуть.
Давай.
А, йоперний театр, не знаю, my name. Я не знаю, я Роман.
Не тільки що щебетав, щебетав.
Стрімлю на Ютубі в основному, яке, як казав мій дід. О, і до речі, як казав мій дід сьогодні вранці, зараз такий вік виїбав і втік, тому буду робити все можливе, аби якомога глибше за щоки попресовувати. Бо мені, як сказали, на кону товар, ну, типа 18+. В цілому, всі, в кого щось під рукою є, їжа, напої, пісюни, беріть в руку разом зі мною і тягніть до рота. Це для кращого лібідо за всіх. Все, я сказав все, поки глушу.
Заходить якось мужик в зоомагазин і каже: "Дайте собаку". Йому кажуть: "Вам яку?" Він каже: "А мені поїбать".
Ага.
Сань.
Мене звати Олександр Алексов, я стрімер. Дякую за увагу.
Стрімер.
Алексов, це твоє справжнє прізвище?
Йоу!
Ні.
Ні, в нього там смішне.
Не смішне, в мене нормальне прізвище. Ти козьол вообще.
<laughs> Каже, в нього там смішне. Я Філіп.
Бог тобі суддя.
Я Філіп, мені вже майже 30 років, спина болить, все болить.
Що ми вас позвали? Де він навіть вдівся телеком по цим квадратним.
Зараз на стрімі буду, зараз мені принесуть, буду паралельно горілку пити ще, якщо ви не проти.
О.
О.
Так, ну що, правила такі, коротше, буде кнопка по центру, у вас кожного свій колір.
Право.
На екрані ви будете по черзі нажимати кнопку, і вам своє завдання на свій колір буде генеруватися, будете йти виконувати. Ми будемо за цим слідкувати, десь помогти вам, десь не помогти, може десь не помагати будемо. І все, на екрані отут, де зараз цей постер, будуть ваші завдання писатися.
Тут поняв, дивіться, немає хто скільки там. Я виконав 10 завдань, другий 3. Це типа неважливо вообще.
Ви не знаєте, скільки завдань буде, виконувати завдання, хтось може там, треба виконати тільки два і виграти, наприклад, а може й 10 виконати і не виграти.
Ніхто не зрозумів.
<clears throat>
Давайте, коротше, як
А хто
Ви що?
під час першого сексу.
придумав правила такі?
Ти що, клоун? Містер... Іди містеру Бісту, не знаю, понапихуй. Я в нього вкрав цю ідею, що ти хочеш?
Окей.
Бо он, написала людина, Арсен, будь-яке завдання може бути останнім. Коротко і ясно, поняли?
Да.
Ви не знаєте, коли воно буде останнім. Ти
А чи
Да, один може на.
должен...
може бути таке, що ви коли крали відос, ідею у містера Біста, ви щось неправильно переклали і не зрозуміли?
<laughs>
Да, мені теж так щось здається.
Ні, все хорошо. Там робив модератор, так що я йому довіряю, нормально все. Ну, поняли, ні, правила? Все хорошо?
Да.
Ні.
Та-да.
Роман, ти що гониш?
Та б як під час першого сексу на ходу розбиратись буде. Пизда.
Все, погнали, погнали, Ексі, став кнопочку.
Що починати?
Хто хоче перший нажати кнопку?
Я хочу.
Та завдання на екрані — затонувший скарб.
Ох, нічого собі.
Дивись, тобі треба буде в тій локації знайти затонувший скарб, нажати на нього праву кнопку миші на скриню просто. Дивись, тобі просто стояти, ламати обсидіан.
Ви що, йобнулися? Я ж знаю, що він хер ламається.
Ну да, рукою зажми, зажми і ламай, зажми і ламай.
А мені! А мені!
Тобі треба, Сань, в цій локації знайти синю квітку.
А тут квітки не ламаються.
Ща...
А, ні, ламаються.
Філіп, що тут в тебе?
Ви мене
Та ж,
Не можеш?
найобуєте.
а він точно під водою? Може він не під водою?
Ну можеш пошукати, можеш пошукати. Я вам кажу, тут ми, якщо що, підкажемо потім. Як вам?
Карта ніхуя собі.
Це все Ексель сам робив.
Дуже красиво.
Я йому ідеї давав, як що зробити, я диви, бігає, диви. Скарб, ну да, буде, що це людина на траві.
А я можу якусь кірку скрафтити чи ще щось.
Сань, що тут? Ні,
Чи
Ні, ти не.
ні!
мені руками хуярити?
Ні, просто рукою держи і ламай.
Сань, що нема?
Йоп твою мать. Чат, напишіть, скільки він ламається приблизно, чи вони мене найобують.
Тут нема сині квітки, це найоб якийсь.
І скрині немає! Завдання на йоб!
<laughs>
На цей позор не дивіться.
А ми в тебе.
<laughs> Та в
А ти
<laughs>
тебе саме класне завдання.
просто стоїш по блоку хуяриш, да?
Хоч?
Мене вже палець
<laughs>
Рома, хоч?
затерп к єбені матері.
Чат, чат, чат.
Ох, блядь, що це ви зробили?
Та там два тобі надо зламати.
Там два обсидіана.
Ви що тут поахуєвалі всі чи що?
Удачі, удачі, удачі.
Ви що, йобнулись, і мені зараз 10 минут оце стояти, тримати палець? У мене вже, блядь, там кровлі в ньому немає, не поступає.
Да, да. Ну тут, типу, теж, ну, проблеми, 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 диви.
Положи на мишку щось і йди гуляй, поняв? Камінь якийсь.
Пішли ви нахуй своїми порадами.
Та я тут, блядь, тону постійно.
Філіп там.
<laughs>
Може її десь до стелі приклеїли.
А воно може бути?
А он синя квітка. Он справа синя квітка.
Що ти обманюєш, тут нема ніде. А, блядь, це не синя.
Справа, справа, він навіть не бачить.
Тут всі не ламаються, суки, а чо тут не ламаються?
Так, а може на якусь попадеш?
Чо тут квітки не ламаються? Що за обман?
А ви чату показали скриню? Чи це просто я
Ні, я можу показати.
Ні.
сліпий долбойоб, вони побачили, а я ні.
Може показати. А ти ж не дивишся?
Чат, показую вам, де цей.
<laughs> Так він дивиться, каже.
Дивиться?
Він сказав, уже дивлюсь.
Криса. Чат, ну він зараз дуже близько.
Пацани, мені їда треба.
А скриня, вона виглядає як скриня, чи вона якось...
Є. Да, ну, сундук, типа, скриня, да, як в Майнкрафті.
Звичайно.
Да, звичайно, скриня, без всяких скінів, без нічого.
Да.
Я знайшов синю квітку! Дайте їсти, Ексель!
Взяв?
Уволен! О, дякую.
Взяв? Все, от чат, отут була синя квітка, отут ось. Роман, що там в тебе?
Ох, блядь, зламав перший! Передишка пальця, погнали далі.
О, я знайшов!
Є.
Стой, стой, стой.
Є! Вбити курку, у якої 1000 хп.
Чат, хто не розуміє?
Їбать, це 1000 ударів треба на це?
Філіпа курку треба 1000 ударів зробити курки.
А будеш знати, блядь, в мене тут теж таке.
Будеш знати, як спішити.
Пізда! Вона ще й скаче, тікає.
Я вам кажу, тут такі фізичні завдання, що це жесть.
А завдання на рандом, типу, розкидаються, да?
Да, рандом вообще.
Да, тут не підготовлені для кожного.
Не.
5 смертей? Чо?
Алексову випало 5 разів вмерти 5 різними способами отут.
Подивіться, летіть до мене, ця блядіна заникалась нахуй в кущі, і я не можу її вдарити. Кущ ламається, а по ній удар не проходить.
А ну. А, да, диви.
А ти пихни її, чуєш? Пихни, ти можеш її ногами буцати.
О, вийшло.
Так що тут в тебе? Тут саме весело, да, Роман? Саня, як ти вмер? Ну, якими способами?
Кактус, вогонь, вода.
Все, з висоти
Загорив.
А п'яту я не знаю тепер, якщо чесно.
впав.
Давай, тренуйся.
Алексо, може ще вікно пригнути хоч.
<laughs> Це досі стукає, диви.
От їбуча курка. Щоб її мій дід на тому світі виїбав.
Удар.
Сань, що там в тебе?
Ну ні.
Сань, ти це розбиваєш просто, да?
Ну, я себе просто задушив, по факту.
Чат, дивіться, четверте Саня задушив.
Це унікальна смерть.
І який ти ще хочеш?
Все, я виконав.
5?
Да?
Ти згорів, да, п'ятий раз? Дивіться, поки ви там цей, Саня вже. Сані знайти алмаз попався тут, в оцій штучці.
Йо, ви що, іздіваєтесь?
Стукай.
І скільки тут копать? Як тут алмаз знайти?
Куда ти женеш курку, алло?
Треба забрати чи
А я її зараз втоплю нахуй.
А, бачу.
Виконав, ахуєть, погнали далі. А що значить рибалка?
А, дивись, тобі треба 10 рибин зловити.
Вона...
Чому в сундуку немає самогону, блядь, рибалка без цього це...
Може таке бути, що не? Який самогон? 10 риб ловить, це тобі не просто там на рибалці 10 годин.
А як їх ловити?
Алексо може бить? Сань, пішов вон.
<laughs> Ні, ну хочеш хай.
Філіп, я тобі під ключа допоможу.
Аксель! Аксель, в тюрму Алексова! В тюрму Алексова!
Тихо, охранник, тут охранник!
В тюрму!
Та хай б'ють, яка разниця.
В тюрму, ні, в тюрму Алексова.
Це ми просто тут в карти граємо!
У нас є тюрма! У нас є тюрма спеціально для таких.
Охранник!
Вино, куди вона ділась?
Ви що, іздіваєтеся? Що в мене тюрму на 5 хвилин?
Сиди.
Де мій друг?
Сиди.
Він в тюрмі.
Ми просто в карти грали!
Да-да-да.
Сухарі насушу, принесу тобі сухарі.
800
Бро, стой, Філіп, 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 стой. А ну, ти зможеш?
Дивіться, чуєте, мужики, якщо ви не порушуєте.
О, да.
А що воно буде?
Ох, ніхуя.
Да, давай Філіп, вибирай підказку, чи ти хитро граєш?
Філіп!
А ну.
Підказку?
Да, є підказка, викидай нафіг.
Да.
Туди, вернув злодію.
Верни цьому. Де?
Місія.
Чого у нас один в тюрмі сидить, другий бігає по
Що?
Де його риба?
іншим локаціям, а третій просто рибу ловить.
Він каже, 5 рибин зловив. <laughs>
Може воно якось.
Туди!
Горить, горить.
Може, місце дійсно змінювати?
А, горить.
Філіп, принеси кірку, будь ласка.
Філіп, Філіп, на дереві десь можеш знайти, ну, щось хороше.
Зараз, зараз, зараз. Там зброя є?
Десь пошук. У себе на дереві, куди ти побіг?
Може, може. У себе, у себе.
<laughs>
<laughs> Ні-ні-ні.
Все. Ну добре, я жартую. Засуджую самого себе.
Філіп, тобі що підказує, що не підказує, мені кажеться.
<laughs> Там блок там.
Там шалкер зверху на дереві.
Клоун! В тюрму! В тюрму його ще на 10 минут!
Що в тюрму?
Аксель!
Я і так за 5 хвилин, не надо!
Рот вали, клоун! Рот
Будь
Так Саня, не
закрий!
ласка, не надо!
підказуй.
Сань, тобі підказка, оцей правий угол скапай повністю, оцей.
Блять.
Окей?
Який, де я стою?
Оцей, де ти гепаєш, другий не міняй.
Чого?
Ну там алмаз десь.
Ну, там.
Правою клавішею там такий блок, Філіп, там де дерево стояв.
О, єсть, побач.
О!
Тю, блядь, а що це таке нахуй?
То шелтер називається.
Як?
Типа шелтер. Шелтер, да, чат?
Шелкер чи шел?
Чи шелкер, шелкер.
З вашою, блять,
Блядь,
Шалкер.
риболовлею.
Це типа як.
а я його намагався розбити, я не знав, я такого ніколи не бачив в Майнкрафті.
Ні, там. Я теж не бачу, мені сказали.
Шалкер.
Шалкер, шалкер.
Ахуєть.
Тепер ти можеш там якщо не часто бить.
А, ця долбойобка сама в вогонь залізла. <laughs>
Хай горить, диви, натурі, ми це записали ще й.
Просто, блядь, сама стала туди.
<laughs>
Невидимий лабіринт, о господи.
О!
Невидимий мил.
Це якась О боже!
<laughs> Дивіться, Алексому випав невидимий лабіринт. Йому треба буде по блокам обережно йти і добратися сюди до алмазного цього. Ну тут.
Ви що, гоните?
Сань, давай. Давай, я проходив минут 20 його.
Ви що, гоните?
Делай. Делай.
Нормально.
Я щас на цих блоках запретку напишу.
Дурак? В натурі може!
Сука!
Може, клоун! Не надо.
<laughs> Зараз.
Не надо.
Роман, скалозуби не рахується, це не риба.
Оті круглі рибки не рахуються, якщо що.
Треба.
Скелезуби не рахуються?
Да, вони типа отруйні, їх не рахуються вони.
Йоп твою мать, я вже зрадів.
Ну,
А скільки мені 10 штук треба зловити?
да, 10, 10. Дивіться, там.
В мене кістка, палка і 3 скелезуба. О, я виконав!
Да, молодець, все.
Да, виконав.
Ахуєть.
Давай на next нажимай. Дитяче фото.
Боже, як мене заїбала ця курка, блядь.
О!
О!
Стоп, мужички, попалось.
Дитяче фото?
Роману попалось IRL завдання, тобі треба показати нам своє дитяче фото просто. Тільки без пісюна, благаєм.
Йоп. Як це без пісюна?
Без трусі, о, трусах, трусах, трусах.
Ви ж... А, дивіться!
Ні, ну кора! Що тут таке?
Що тут таке? То лодка?
Стой.
Мій шлях геймера ось так починався. Мене брат завжди знущався, і дивіться, видно? It's me.
Стой, дай я тебе відео.
А, да, є, в пакеті, на голові пакет.
Да.
Скільки там ти років?
А я їбу зараз скажу.
А як ти докажеш, що то ти? А чо ти
За 5
Натурі.
лисий?
років.
Чо ти лисий?
Спина чиясь.
Яка лисий, подивись на той біцепс, блядь, це я.
Все, молодець. Гра кальмара, тобі треба пройти гру кальмара ось цю.
Гра кальмара. Сука йобана.
Да, завдання з гри кальмара.
Єбанутися, а якщо я впаду, що буде?
Ну, заново будеш пригати. Давай, делай.
А. Ух, блядь, з дідом. Сука!
О!
О!
Давай, ще два рази.
Бабах!
Все.
Єс, хорош.
Давай, наступне.
Фух.
Наступний.
Нон-стоп, енергія та спокій. Скласти мозаїку із нон-стопом.
О! О!
О!
Стоп! Дивіться, Філіпу попалось завдання від нашого спонсора. Філіп, за це ти отримуєш пак нон-стопів. Не знаю, тобі вони не надо, звісно.
Ну да.
Ну, може, комусь подаруєш. Ти можеш ламати.
А яких? А яких? Скажи яких? За який смак?
Вибереш сам.
О, можна вибрати, тоді надо.
Вибереш сам. Да. Дивись, ти можеш ламати їх, чуєш?
Ламати?
Да, і ставити, як складачка.
Да, і тоді ставити.
О, господи, яке це душно.
Да. Ну ми дуже швидко
Хто його придумав?
Сань, нормально, не душне.
Уволить. Я надоїло вмирать вже.
Давай.
Я взриваюсь.
Я знаю, ну чуєш?
А Філіп, вони надоїло тисячу раз курочку бить?
50 сабок, ну, на дорозі не валяються, так сказати.
Чата, ну можете так проспамити, ну не проспамити, а написати кожен, хто за кого боліє.
О.
<clears throat>
Філіп.
Де 69?
Пишуть всі Алексов щось. Сань, це що, де ти взяв це?
69.
Ну.
Не, нормально, так тут диви, тут рівні ці.
Хто за мене вболіває, падаю ротом на пісюна. І не тільки на нього.
Дякую за фоловер.
Я пройшов!
Взривать.
Чудово!
О, хорош.
Хорош.
Проскакав, давай наступне.
Так, це...
А ну-но,
Скрафтити меч.
Скрафтити меч.
скрафтити меч.
Тут уже
Ну це і.
А тут...
просто я тебе вчив уже це робить. Ти можеш тут.
І не тільки це ти мене вчив робити.
<laughs> Да.
Давай, да, залишим на потім.
Будь відвертим.
Пише, вибач, Філіп, мене підкупили мінетом.
Зробити верстак оце тут.
Вже за Романа боліває.
Хто сказав? Хто сказав?
Все, я зробив меч.
Там те ззаді стоять, піди глянь.
Що? Що? Що ти зробив?
А який мені меч? Дерев'яний чи...
Ні, залізний, залізний.
Дай Бог комусь паркур буде, дай Бог паркур комусь буде.
Залізний?
Ти дерев'яний меч зробив?
Йопересете.
Та ти що, яка красота?
Грать, типа йому. Диви.
Вітаємо. Філіп, нагадуємо, ти отримуєш пак нон-стопів від нон-стоп нашого спонсора.
Є!
Вітаємо. Дивись,
Клас!
Я прям.
можеш нажимати, можеш ні, ми не знаємо, скільки завдань осталось. Знайти кнопку.
А як мені кірку взяти в руки?
Тобі серед, Філіп, тобі серед оцієї кількості кнопок знайти.
Ви йобнулись?
<laughs> Знайти правильну!
Серед тисячі кнопок знайти правильно.
Да.
Я знайшов.
Нажимай правою кнопкою миші.
Дивіться, рахуйте з сьомого разу, з сьомого разу.
Давай.
Раз. Блін, я забув скільки, 4, да?
4, да? 4, да, 4, 5.
5.
6.
От зараз буде переможно.
О, все, чудово.
Вітаємо.
Ну, зараз. Ну, зараз. Зараз.
Давай.
Яка в тебе тактика?
Тут 1000 кнопок, да?
Філіп, яка тактика в тебе?
Тактика, хуярю по кнопках.
Всі підряд. <laughs>
Що мені робить, хлопці? Чи на себе б'є?
Сань, в тебе ІРЛ цей побачення нафіг, ти задовбав своїми стрімами.
Все, роблю, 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 роблю.
Тобі просто три речі любі надіти на себе.
Да.
Да. Що це, світер Бланко? А, ні, ну ладно.
Не. <laughs>
Зараховано?
Що там?
Да. Покажи, покажи, що ти вдів.
Покажи, що ти вдів. Надій нормально, що це таке?
Ну покажи, що ти вдів.
Кофта.
Ну, светер з Ліною Костенко, кофта зіп і кофта така, і футболка така.
Ну одна кофта. Все, есть. Хорошо, да, все.
Молодець, молодець. Екс, виконай йому, будь ласка.
Красава.
І в тюрму його посади.
За що?
<laughs>
Так, стоп, а чому в мене оцей булижник, він чомусь не б'ється?
Ти чим б'єш його?
Кіркою дерев'яною.
Дерев'яний?
Дерев'яний? Должен битись. Да.
Я в стінах бив і оцю.
Ух.
А ти його правою рукою б'єш.
А це що значить?
F нажми. Нажми F. Все, тепер делай.
О, все, бей, бей.
Там типа на другу руку переключив. О! Що, дивіться, він бере цей, одягає цю, нажимає кнопку і тут з'являються скелети.
Саня, я беру їх на себе! Сука, блядь! Давай! Ти нахуй! Сюда їбаш!
Живи!
Давай, блядь!
Стріляй.
Давай! По мені стріляй! Я тут! Давай!
Та ти одну стрілу взяв.
Сука!
Байте, байте, Філіп,
Давай!
Філіп, ти тримався як герой! Я не знаю, чи я зможу вижити ще 8 секунд, а в мене всього одне здоров'я. Ні, ні!
Давай!
Є.
Ні!
Саня, як тобі арена, поки тебе вбивають?
Мені не подобається.
Ти що, дурак, красиво?
Мені не нравиться вмирати.
Та ти рухайся просто по кругу, не знаю, Сань, воно ж.
Да? Ладно.
Та це неможливо.
Там все хорошо.
Заїбали вже ці кнопки, блядь.
Ми дамо підказку потім, не переживайся, там тебе не буде.
Підказка.
Ну просто виконуй потрошки, поняв?
Буде, буде. Ми ж казали, що ви не будете душитись в цій грі. Ну, крім Романа. <laughs> Йому просто не везе, я не знаю, це якийсь прикол.
А до речі, а який приз був у містера Біста?
Не скажу. Та
1 мільйон
Мільйон
давай, та
доларів.
доларів. Мільйон доларів.
ні, там 100 тисяч вроді доларів.
Так а що, так ми тут.
Ну ми
А,
Ми...
так.
хуйня.
Ну да.
Дивіться, офіційно, коли ми дійдемо до такого рівня, ми вас запросимо і зробимо заново.
Там мільйон доларів був, якщо що, а не 100 тисяч.
А яким чином мені торкнутись хмари?
Дивись, в тебе задача просто до цих хмарок якось торкнутись тобі треба.
Короче, я з землі побудую.
До будь-якої, до будь-якої, до будь-якої.
Да, можеш строїти просто там як.
Ти можеш ламати все, що тут це є. Смотря.
А Філіп, я побіг. Давай.
Алексова в тюрму! В тюрму, в тюрму, в тюрму.
Знову лабіринт. О боже, знову. Не надо в тюрму.
О, Сань, проходь лабіринт.
Це ж опять душна фігня з лабіринтом.
Сань, як дойдеш до кнопок, обережно, бо там треба буде правильно вибрати.
<laughs> Сань, достань з тюрми. Фу, Ексель, достань його з тюрми, бо в нього лабіринт, він і так там в тюрмі буде зараз. Там фіг його пройдеш.
Поміч в честь підтримки.
Філіп, заходиш на його локацію, зразу в тюрму сідаєш.
Чат був поміч напишіть. <laughs>
Шучу, шучу, шучу.
Романов, давай! Я не можу зайти, але я тут буду вболівати за тебе.
Давай, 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 зараз все зробимо. Візьми головне яєчко.
Диви, отам, да-да-да, туди, туди, от туди хуярь.
Ліве яєчко візьми в руку, це мені допоможе налаштуватись.
О, Сань, хорош.
А як взагалі ви може...
Сука, я вийшов.
Давай підказку тобі, підказку, підказку.
Ненавиджу лабіринти.
В цій стороні ламай. Ти дуже близько.
Та я вже майже все, блядь, зламав, нахуй.
Опа, виконав, виконав.
О, вітаємо. Так, давай. Що тобі тут наступне? Тир.
Тир?
Ну це дуже легко.
О!
10 разів попасти просто тут.
Рома, не виграєш, всім чатом пісюна будемо тобі лизати. Пишуть. <laughs>
Натягуй.
Єбать, нарешті, блядь.
А як мені навестись?
О, єсть.
Вітаємо. Кнопка отут була, дивіться. Ні, ну диви, нас. <laughs> Каже, чат,
Я майже все, блядь, зачистив, нахуй.
Да усе.
це сьома по счету якраз, плюс-мінус.
<laughs> Ну там, може, десь 12 була.
<laughs>
А ну нагадайте мені, будь ласка, дивіться, якщо я зараз не натискаю кнопку, а просто сижу їблую,
Тобі 10. Ти можеш, да, можеш повтикати, якщо.
Да, можеш, як хочеш.
а потім хто натисне кнопку, якщо це буде остання, типу, то той і перемагає, да?
Ну мене. Якщо це будеш не ти, то ти. Да, якщо це будеш не ти, ти, ну, хоч ти і виконав, так сказати.
Да.
Ладно, є в мене враження таке, дивіться, в мене моя інтуїція ніколи не підводила, як з кнопкою, так і тут. Я думаю, що зараз хтось натисне одне завдання, і після цього я виграю.
Заскрінили.
Давай, давай.
Все, давай, давай. А ну.
Як казав би мій дід.
А, воно.
А що ви вдвох?
Ой.
Філіпа в тюрму! Філіпа в тюрму, быстро! Філіпа в тюрму!
Та не надо, він
Чого?
В тюрму!
загубився теж.
Я йому...
Він хотів віддихнути.
Ні!
Хай відпочиває, відпочиває.
А ви, скажіть мені, а ви цю тюрму наперед продумали, типу, чи що?
Що ви проти ютубера граєте? Конечно, я знав, кого я зву!
Конечно. Ми знали, що ви.
Підготувались до такого гамна?
Я знав, кого я зву, що ви.
Да.
Опа!
Санечка, хорош!
Давай, Сань!
Тормози, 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 не
Тормози, не спіши, не спіши.
Ні, не дай Бог, не дай Бог.
нажимай! Підожди, підожди, Саня, в одній тепеха тебе в рандомне місце в лабіринті,
Ні.
Вообще, ти не знатимеш, де ти.
О боже.
а друга тобі цей, так що подумай, яку ти, я тобі можу навіть підказку дати. І можеш пояснити своє?
<laughs>
Філіп, кажи яку!
Сань, підожди, я вигляну там, що він в тюрмі робить там. Де ти взяв гармошку? Я не поняв.
<laughs>
Тюремщик. Карманів нема, і ти голий. Де ти взяв гармошку?
Проніс, проніс. А в чому проніс?
В чому проніс?
Нижче пупка є такий.
Ну випустіть мене вже!
<clears throat> Да, ти просто, щоб ти тут
Хорош, то ми
Чекайте, чекайте!
нервував.
Вони зараз натиснуть мою
зафейкували.
Дякую, бля,
переможну кнопку! Випустіть мене!
Випустіть! Стоп! А ну, мужички, можете так реально? Випустіть трембу. Спішіть, тільки не спішіть, будь ласка, бо.
Підожди, не.
Вас погано чути, не чую вас.
Я останній.
Дивіться.
Що ви кажете?
Прочитайте завдання, прочитайте завдання.
На кнопку натискай!
А чо ми стоїм? Хто натискає кнопку?
Ти натискаєш, ти.
Ти.
Не чую, навірно, Алексов повинен.
Ти натискаєш.
Ти натискаєш.
Правильно, Алексов.
Ось о кнопка, ось о. От тут.
Я колись, блядь, вже так на комбайн лазив, коли мені сказали, давай йди вперед, блядь, а там весь руль в мазут.
Так, завдання сталося.
Давай, Роман, там три бедлока надо сломать буде зараз, делай.
Сам ти бедлота, засуджую.
Так, тепер я. Оп.
А, стоп! Та ну кажу, не спішіть, кого я позвав!
6-9.
Підвод
Да.
Сан, тобі треба спуститися, ну, з своєї 20-етажки і сфоткатись з машиною.
І сфоткатись з машиною.
І показати нам.
Ви ідіоти?
До побачення.
До побачення.
Роман, тут, щоб ти розумів, тобі треба іменно правильно пропливти, бо по-другому ти не вийшов.
А на що нам дві фотки?
Філіп, тобі треба дивитися на вебку зараз прям, на нашу.
І
Ти теж, ви задовбали нас, реально. Це хорошо, що вам це попалось. Тобі треба отак
ругаються.
69 разів робити.
Як?
на бутилку.
Приступаємо.
Да, підтримаємо, підтримаємо.
Заставили старого.
І стає кури! 50, Філіп пишуть.
50 написали.
А, вони реально рахували, бо я вже забув.
Да,
Ну
Да.
давай.
давайте допригаю.
Ріж угли, поняв?
На повній.
Старайся різати угли і тоді пройдеш.
О, дієво. От, блядь, хитрі.
Дивіться, він знайшов уже куди йти. Да, я тут теж еле проходив.
Да, тут правильно, правильно, просто треба встигнути. Чуть-чуть, чуть-чуть, трошки.
От кува, кува, кува!
Давай, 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 давай! А, прямо перед фінішем.
Дивись, Філіп, ми хотіли 69 назвали в честь Алексова, ми думали, це йому попадеться. Ну, невезучий.
Присідай.
Та 69 було, чат, ну рахуйте ж нормально.
<laughs> Захекався.
Я в магазин по пиво збігав, мужики.
Ого.
А як мені будинок знищити?
Фотку показуй.
А.
Боже, нам присідання кидав.
А, блядь, водка з машини, сука, забув, що прийду.
Ти що? Він серйозно?
На мене як на дурака дивились, якийсь під'їзд, вийшов і фоткався з машиною.
Рома на завдання, йому треба або динамітами, або ти можеш, чуєш, ламати. Просто обережно.
Зараз спочатку динамітик йобнемо.
Або динамітами, або цими, ну там йому дали кірки, всяку штуку.
У мене є тактика.
Йому треба розбити дом з пів хп, але ну якщо він умирав, в нього він заново ставиться.
Да.
Що значить сапка?
Сапка? Тобі треба нам подарити сапку комусь в цьому.
Та ну суки.
Саня в мінуса йде, якщо не виграє.
Давай, делай.
Реально? Що це за завдання таке?
Да. Завдання подарити сапку в нас на каналі комусь рандомно, можеш комусь одному.
О, господи.
О, Сань, дивіться, випало вибрати двері одні з трьох. Якщо ні, то він ось йому випало, йому треба пройти оцю штуку зараз. Ти пройшов його?
Да.
Крінж.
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 Сань, тобі просто крінж історію розказати. Тільки не треба про те, що ти сексом займався в комишах. Всі все знають уже.
Не було такого, що ти кажеш.
Це її всі знають уже, давай другу якусь.
Да, нормально давай якусь свіжу.
Саня, що ти.
Клас, дякую велике дуже сильно.
Щас.
Що?
Саня, Саня, диви, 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 диви. На якому ти поверсі? Ото не твоя квартира? Зараз тобі в лоба прилетить.
<laughs>
Сука, Філіп, ну обережніше, реально попав.
Сань, розказуй історію.
Поїхали ми на відпочинок, ще я малий був з батьками колись в Єгипет. І я, коротше, йду додому, вертаюсь, заходжу до себе в апартаменти.
Ага.
Чую, хтось в мене в ванні миється. Думаю, що за херня? Всі ж на морі, хто в мене в ванні може митися? Заходжу в ванну, а там жіночка якась 30-річна гола стоїть, миється. Ну я в моменті замер, що я не поняв, що відбувається. Вона почала на мене кричати, там, курва, пірдоле, вся херня.
А вона просила тебе реально щось зробити з нею?
Нічого, і що ти засуджуєш, що ти кажеш? Вона просто матюкать мене почала.
Так курва пердоло, це ж воно так і означає, це ж по-польськи.
Я не знаю, що вона там казала, там було щось не дуже добре.
Типа роби зі мною, що хочеш.
Я вибіг, і потім я зрозумів, що я зайшов не в свій номер, а просто в чийсь чужий номер, бо він був не закритий.
Поняв.
І просто зайшов в чужий номер до чужої жінки ну, просто в кімнату, і в мене стрес був, я боявся потім на
Купатися, да?
А чо стрес?
поверх заходити свій.
У тебе кожен раз стрес.
Ага.
Бо я боявся, що, не дай Бог, я з нею ще побачусь.
Задовбав.
Мені так соромно було, що я зайшов до невідомої людини, бо перепутав кімнату.
Філіп, а чого ти кнопку не нажимаєш? Не, нормально.
А я історію слухаю просто.
А.
Ну, виконайте завдання, будь ласка, Алексову. Що ви не нажимаєте? Не хочете чи ж?
Нажимай, нажимай, Філіп.
Вітаємо! Вітаємо! Роман, тобі не треба вже страдати, sorry, що ми тобі такі попались.
Єбать!
Вітаємо, Філіп! Ти переможеш 50 сабок залутав!
Переможець!
Є! Чат! Ця перемога була заради вас! 50 сабок сюди!
Коротше,
Було б, коротше.
Ну,
начальнику підкрутили, все понятно.
Ти що, клоун?
ледь не наїбав сам себе, виходить.
Не підкрутка, не підкрутка, чесне слово.
Ні, кстати, дивись, два приза залутав Філіп.
Сань, дивись, Сань, в натурі, алло!
Просто скупився і пішов.
<laughs> Все, я повністю згоден.
Мужички, дякую велике, що прийшли. Вам по 500 гривень, Сані і Роман, так, чисто отакі, так сказати.
Ух!
Та чоловіча
По 50 гривень?
Ніхуя
По 500,
я
собі.
по 500.
А, по 500.
Сюда.
задонать пацанам краще. Віддаю приз.
На ЗСУ?
Задонать
Бля буду.
Все, делаем.
на збір мого друга, там
Окей, все
Давай, давай, окей.
таке є.
тоді. І Роман теж скинеш, куди задонатити, хорошо?
Да, окей.
Все, ми.
Все, вітаємо, вітаємо.